Виключно українські страви. Пригощайтесь, будь ласка.
На подвір'ї Хмельницького політехнічного коледжу вирує благодійний студентський ярмарок. З дві тисячі сімнадцятого року його організували вже у восьме. Спочатку задля допомоги вихованцям Вовковинецької школи-інтернату. З дві тисячі двадцять другого усі кошти від таких благодійних ярмарків спрямовують на Зе Ес У.
Ми збирали і п'ятдесят тисяч, от десь в такій сумі, я думаю, ми зберемо. Цей збір не о-, не перший і не останній, це збір на дрони для Зе Ес У. Кожний політехнік повинен розуміти, він має бути благодійником обов'язково. Купуйте і збільшуйте допомогу для Збройних сил України.
На вишитих рушниках однієї з яток смаколики, а в центрі подільський коровай. Максим навчається на спеціальності комп'ютерна інженерія, а нині він учасник ярмарку.
Бабуся спекла е, різні види печива, е, також е, є і коровай спекла, так само мама студента. Цей ярмарок спрямований на те, аби поширити українську культуру. Є стипендія і певний відсоток від неї я доначу, тому що ми повинні допомагати своїм Збройним силам України і наближати перемогу.
Серед учасників студенти і викладачі Маріупольського будівельного фахового коледжу, який у квітні дві тисячі двадцять другого переїхав у Хмельницький.
В нас контингент триста тридцять вісім осіб, з яких дев'яносто п'ять – це хмельничани, а інші – це маріупольці. Звичайно, третій та четвертий курс – це ті діти, яких ми набрали в двадцятому і двадцять першому році в Маріуполі. Вони продовжують навчання в основному в дистанційному форматі, але деякі з них знаходяться тут у Хмельницькому. Всі студенти, як з Подільської землі, так і з Маріуполя. Ми живемо однією великою сім'єю.
Павло з Ізяслава, він студент Маріупольського коледжу.
Все робили самі, ну хіба що тістечка це куплені, а решта все в домашніх умовах.
Компоту помідор.
Компот. Ну, компот це саме головне.
Просто неба на пательні шкварчить картопля.
Розлітається все на ура. Картошка, сосиски, благодійний ярмарок, гроші всі на З С У підуть.
І який ярмарок без страви, яка є культурною спадщиною ЮНЕСКО?
дванадцять літрів борщу варила я і мій батько. Папа свій лічний рецепт секретний.
У політехнічному коледжі навчаються тисяча шістсот студентів. Практично кожен волонтерить і донатить на Зе Ес У. Група, котра нині збере найбільшу суму, отримає перехідний благодійний кубок. А на згадку про ярмарок за донат – патріотичні світлини. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.